Росіяни обстріляли Україну авіаційними бомбами та шахедами. В Україну вдалося повернути тіла ще вісімдесяти трьох полеглих військових. ес бе у затримала двох агентів Росії, серед яких інженер-конструктор заводу «Мотор Січ». Зеленський вказав Європі на п'ять причин затягування війни. Залужний показав, як Збройні сили рік тому знищили російський корабель «Саратов». триста дев'яносто четвертий день Великої війни. Я Дмитро Олійник. Далі детально про найбільш помітні події минулої доби. Сьогодні вночі Росія застосувала проти України авіаційні бомби, протирадіолокаційну ракету Х тридцять один і дрони «Камікадзе» іранського походження. Надвечір противник атакував Одеську область, там було знищено дві ракети Х п'ятдесят дев'ять. Потім атака продовжилася з півночі, там близько десяти літаків Су тридцять п'ять атакували Сумську область керованими авіаційними бомбами. Речник повітряних сил Ігнат говорить, що на зараз в цьому є велика загроза, адже керовані плануючі авіаційні бомби далеко летять, при цьому літаки, що їх випускають, не входять у зону ураження нашої протиповітряної оборони. Внаслідок обстрілу Білопілля на Сумщині загинуло щонайменше дві особи, поранено дев'ять. Там зруйновано адміністративну будівлю, будівлю школи, житловий будинок, пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки і гуртожиток. На жаль, були і шахеди, які атакували північ країни і Кривий Ріг. Є влучання в певні об'єкти. За попередньою інформацією місцевої влади, обійшлося без жертв. П'ятеро людей загинули у результаті російських ударів по місту Костянтинівка Донецької області сьогодні вночі. Одна з ракет влучила у пункт незламності, а інша поблизу нього. Серед загиблих троє жінок та два чоловіки. Ще одну людину врятували з-під завалів. Та ще двоє громадян отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Актуальні новини про наслідки обстрілів на сайті правда крапка ком крапка ю а. Не втомлююсь нагадувати і про клуб Української правди. Він створений, аби мати більш тісний контакт У П із читачами. В цьому клубі ви також можете підтримати донатами незалежне медіа. Деталі традиційно в закріпленому коментарі. Сьогодні в Україну вдалося повернути тіла ще вісімдесяти трьох полеглих військових. Передача тіл з тимчасово окупованих територій України відбулася за сприяння Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти при Мінреінтеграції у співпраці з силовими структурами. Станом на третє березня в Мінреінтеграції повідомляли, що з тимчасово окупованих територій вдалося повернути тіла тисячі чотирьохсот двадцяти шести захисників України. В той же час Україна передала Росії всіх важкопоранених окупантів, захоплених у полон від початку широкомасштабного вторгнення, всіх, стан яких дозволяв транспортування. У цьому випадку йдеться не про обмін, а про репатріацію, повернення важкопоранених полонених без жодних умов, як це передбачає міжнародне гуманітарне право.
Ви, напевно, пам'ятаєте це зображення. Порт Бердянська рік тому. Палає російський корабель. Сьогодні ж Залужний показав момент знищення Збройними силами України цього корабля. Він називався «Саратов». Отже, рівно рік тому, двадцять четвертого березня, Зе Ес У завдали ракетного удару по базі ворога у морському порту тимчасово окупованого Бердянська. Великі десантні кораблі «Орськ», «Цезарь Куніков», «Новочеркаськ» отримали пошкодження. «Саратов» було знищено повністю. Залужний наголошує, міф про невразливість російського флоту зруйновано влучними ударами Зе Ес У. Цитую, «Це ще раз довело неспростовний факт. На українській землі ворог не знатиме спокою ні на суші, ні на воді». Кінець цитати. Водночас тільки зараз російський командир на відкритті пам'ятної дошки загиблим морякам десантних кораблів заявив: рік тому ми під час ведення бойових дій втратили корабель десантного з'єднання Бе Де Ка «Саратов», а також втратили особовий склад десантного корабля «Саратов», «Новочеркаськ» і «Цезар Куніков». Раніше російські військові заперечували втрату при ураженні українськими ракетами цих Бе Де Ка. Вчора надвечір Генштаб повідомив, що всі підрозділи армії окупанта, які були розміщені в населеному пункті Нова Каховка Херсонської області, залишили місто. Та півтори години по тому штаб спростував цю заяву. Цитую, окупанти і досі тимчасово знаходяться у Новій Каховці. Інформація про начебто відхід противника з даного населеного пункту була оприлюднена внаслідок некоректного використання наявних даних. Кінець цитати. Отакий от фальстарт. У звіті Інституту вивчення війни зазначається, що засновник Пе Ве Ка «Вагнер» Євген Пригожин заперечив заявам Кремля про те, що Росія воює з НАТО в Україні, і поставив під сумнів, чи дійсно в Україні є нацисти, як постійно стверджує Кремль. Пригожин заявив, що Росія воює виключно з українцями, які оснащені обладнанням, наданим НАТО, і деякими русофобськими найманцями, які добровільно підтримують Україну. Про місто Вугледар світ та й більшість українців знають лише як про одну із найбільш гарячих точок цієї війни, як про місце, де Росія зазнала найбільшого танкового фіаско, де морпіхи Тихоокеанського флоту з Владивостока зустріли таку відсіч Зе Ес У, що змушені були записувати жалібні відео. Вугледарський журналіст Євген Лелюх, який жив та працював у Донецьку, але після окупації у чотирнадцятому році був змушений повернутися в підконтрольний Україні Вугледар, називає рідне місто квінтесенцією Донбасу. І річ не лише в тому, що життя Вугледара повністю зав'язане на роботі шахт. Серед шахтарів багато тих, хто пішов воювати в лавах Збройних сил України та загинув за Україну. Навесні минулого року Євген провів декілька тижнів у бомбосховищі Вугледара, поки не покинув місто. Його історію, його пряму мову опубліковано на сайті правда крапка ком крапка ю а. Про те, яким був Вугледар до війни, що там відбувалося після повномасштабного вторгнення та чи має він майбутнє. Посилання на матеріал залишаю в описі відео.
Президент Зеленський прямо з поїзда звернувся до Європейської ради і перелічив п'ять ключових причин затягування війни в Україні. По-перше, не можна тягнути з передачею українським воїнам зброї, передусім далекобійної. По-друге, вдячні за міги та потребуємо більш сучасних літаків. Третє, не може бути жодного навіть натяку на затягування санкційних рішень. Сильні санкції – це безпека, ослаблення санкцій – це запрошення до нових криз. Четвертий приклад. Україна давно говорить про організацію саміту «Формули миру». Є сенс організувати саміт в одній зі світових чи європейських столиць. Хіба це не додасть глобальної сили Європі? Точно додасть, зауважує Зеленський. Ну і п'яте. Не можна затягувати зближення України та Європейського Союзу. Україна готова до переговорів щодо членства в Є С. Така ж готовність потрібна і з боку кожного лідера Європи. Міністерство закордонних справ України ініціює накладання санкцій на сенаторку парламенту Румунії Діану Шошоаке. Ця пані раніше подала законопроєкт, який пропонує приєднати до Румунії частину південного регіону України. Зокрема, Шошоаке подала законопроєкт, який пропонує денонсувати договір про добросусідство і співробітництво України та Румунії. Ультраправа сенаторка Шошоаке – засновниця партії ес о ес та позафракційна у парламенті Румунії. Раніше вона входила до правої популістської партії ей ю ар. Своєю ініціативою Шошоаке публічно підтримує заяву колишнього президента Росії Медведєва, який ще влітку минулого року казав, що Румунія хотіла б анексувати територію України. В той же час ем зе ес Естонії оголосило про те, що висилає з країни співробітника посольства Росії, який брав активну участь у підриві безпеки та конституційного ладу країни. У міністерстві зазначили, що діяльність цієї особи порушила Віденську конвенцію про дипломатичні зносини. Чоловік поширював пропаганду, що виправдовує військові дії Росії, і вносив розкол в естонське суспільство. Працівник посольства має покинути Естонію до двадцять дев'ятого березня. Розмова президента України Володимира Зеленського та лідера Китаю Сі Цзіньпіна планується, але в її організації виникли певні складнощі через позицію Китаю. Радник глави Офісу президента Подоляк заявив, що складнощі пов'язані з відсутністю у Китаю чіткої позиції щодо ступеня своєї участі у врегулюванні воєнних питань між Україною та Росією. Китай ще не знайшов свого нового політичного місця, тобто чи хоче він на себе взяти питання врегулювання між Росією та Україною, чи все-таки він буде обережно стояти осторонь, Китай ще не вирішив. Отже, щодо можливості телефонної розмови Зеленського з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, поки що жодної конкретики немає.
Суд арештував активи на понад чотириста сорок мільйонів гривень дружини кума російського диктатора Оксани Марченко. Вона підозрюється у фінансуванні російських окупаційних угруповань. Зокрема, рішення суду стосується майже семи відсотків акцій електрометалургійного заводу «Дніпроспецсталь» в Запоріжжі, яким Марченко володіє через три офшорні компанії. Це стратегічно важливе підприємство спеціалізується на промисловому виробництві майже однієї тисячі видів сталі та металовиробів. Арешт активів убезпечить їх від перереєстрації на підставних осіб і в подальшому дозволить передати на користь держави. Нагадаю, лише місяць тому було арештовано майно Марченко на понад п'ять з половиною мільярдів гривень. Ес бе у викрила двох агентів еф ес бе, які проводили розвідувально-підривну діяльність на Київщині та Запоріжжі. За даними спецслужби, на початку лютого цього року українців завербував кадровий співробітник еф ес бе по Алтайському краю. Вербування відбувалося через Telegram-канал, де фігуранти періодично публікували свої прокремлівські коментарі. За вказівками ворога агенти розвідували місця розташування українських військових об'єктів та правоохоронних органів. У Запоріжжі поплічником ворога виявився інженер-конструктор підприємства «Мотор Січ», який збирав інформацію про сили оборони на території обласного центру. Співробітники ес бе у затримали його під час виконання ним розвідувального завдання, фотографував будівлі військового шпиталю та прокуратури з прив'язкою до місцевості. Ще одного агента затримали у передмісті Києва, коли він намагався здійснити фотофіксацію однієї з будівель Держслужби з надзвичайних ситуацій. Розвідінформація потрібна була окупантам для проведення ракетних ударів по українських об'єктах та підготовки диверсій на території регіонів. Попри вчорашні гучні заяви, представники Української православної церкви Московського патріархату почали процес виїзду з Києво-Печерської лаври. Про це повідомив міністр культури та інформполітики Ткаченко. Цитую: «Процес відбувається, це може засвідчити будь-який перехожий в лаврі. Вивозять бойлери, столи, стільці». За його словами, державні органи контролюють процес переїзду, зокрема ем ве ес та ес бе у здійснюють перевірки на виїзді з лаври. Раніше церковники хвалилися, що відновлювали та відбудовували споруди лаври, які були в них в оренді з вісімдесят восьмого року. Ткаченко зауважив, що не брати облаштовували приміщення, а парафіяни, які жертвували лаврі. Тож вивезення майна порушує законні запитання. В опитуванні Київського міжнародного інституту соціології українці з різних регіонів розповіли про те, як війна змінила їх культурні практики. Виявилось, що чверть, тобто двадцять чотири відсотки опитаних, не помітили, щоб війна вплинула на їхні практики культурної діяльності. Решта респондентів повідомили, що змінили свої вподобання через повномасштабну війну. п'ятдесят шість відсотків за останній рік почали слухати більше української музики, двадцять два відсотки почали більше читати книг українських авторів, сорок два відсотки почали більше дивитися українські фільми та серіали, тридцять п'ять відсотків перейшли на українські сайти, Три почали співати, два почали малювати, також два відсотки почали писати власні вірші або оповідання. Три чверті опитаних вважають, що кількість українського культурного матеріалу за останній рік зросла, а вісімдесят чотири відсотки відзначили зростання за останній рік інтересу до українського культурного матеріалу в самій Україні. Укрпошта анонсувала нову марку під назвою «Не забудемо, не пробачимо. Буча, Ірпінь, Гостомель». Вихід марки приурочили до дня звільнення Київщини від окупації. Його відзначатимуть тридцять першого березня. Зі слів гендиректора Укрпошти Смілянського, марку, листівки та конверти випустили в рамках серії «Міста-герої». У цьому блоці випускають марки, присвячені всім трьом містам-героям Київщини. Там зображений і знищений літак «Мрія», і люди під мостом в Ірпені, і спалена ворожа техніка на вулицях Бучі. Від сьогодні цей блок стає доступний для передзамовлення на сайті Укрпошти, а за тиждень продаж запустять у відділеннях. Поділіться УП Стрічка з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.